Дорогі подруги українки, сьогодні, на жаль, мені не вдалося привітати особисто кожну з вас, тому зараз я звертаюся до вас всіх. Вітаю вас дуже щиро, з цілого серця, зі святом весни, з Днем жінок. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, кохання, терпіння до нас, чоловіків, Божої благодаті, миру, а саме зараз, у наші дні. І хочу сказати, що українки, ви просто дар небес. Немає на світі таких, як ви. Я дуже радий знати вас. Це честь для мене. І коли я кажу зі святом, це дійсно так. Вітаю вас і всього-всього завжди найкращого. Зараз я мушу закінчити, бо <laughs> у мене вже таке враження, що дуже тупо говорю. Але я не забуваю про вас і сподіваюся, що це привітання буде адекватне. Цілую вас, обіймаю вас. Тут маю, ну, видно, що <laughs> обіймаю вас дуже сильно і сподіваюсь, що будемо на зв'язку. На добраніч.